Вчитися ніколи не пізно, а навчати ніколи не рано. Це доводить герой нашого наступного сюжету.
Хлопець започаткував власну онлайн-школу, щойно сам випустився зі школи. І, до речі, я вважаю, що це дуже розумно вчитися в людини, яка добре пам'ятає та розуміє твої проблеми, адже ще недавно була на твоєму місці.
Не тільки ти так одна вважаєш.
<laughs>
Чернівчанин знайшов підтримку своєї ідеї, і сьогодні його школа – це масштабний та успішний бізнес-проєкт. Тож у нього варто не лише історії з математикою повчитися, а й підприємницькому мистецтву.
Від паперових конспектів до однієї з найбільших онлайн-шкіл в Україні. Це Ілля Літун з Чернівців. У сімнадцять років він почав продавати свої знання.
Я просто шукав інформацію з різних джерел, тобто це там я брав частину інформації з довідника, частину інформації там з інтернету, частину інформації там з конспектів якихось інших, і складав це все докупи, витягував те, що мені найбільше подобалося, і намагався до кожної теми придумати якісь асоціації. Ну, наприклад, там були якісь козацькі повстання, а я до цих козацьких повстань придумав там асоціацію спочатку косимо, потім наливаємо. Тобто, і ось так дуже легко запам'ятовувались ті чи інші теми.
Своїми напрацюваннями з історії Ілля ділився з однокласницею, яка запропонувала йому навчати інших.
І влітку я створив сторінку і там почав викладати безкоштовний контент для однолітків, які також там, можливо, не любили історію, я їм простими словами пояснював якісь теми, якісь там моменти, пов'язані з цим.
Причиною національно-визвольної війни стали наступні фактори: окатоличення, ополячення, звичайно, що соціальний гніт.
Згодом Ілля запросив до онлайн-викладання свого друга, який добре знав географію. Потім долучилася однокласниця, яка спеціалізувалася на англійській мові.
Одноліткам дуже подобалось, тобто вони відповідали, типу, дуже класно, всі були в захваті. Але була і інша сторона, це батьки, які ще не до кінця розуміли формат такої підготовки, і, мабуть, мої там колеги по ринку, які мене там хейтили, казали, ну от він без освіти, до кого ви йдете, типу. І це дуже сильно мене там гнітило на початку.
Цікаво, що в цей час Ілля навчався в медичному університеті, батьки бачили його стоматологом. Але хлопець розумів, що своє життя хоче пов'язати з онлайн-школою, тож паралельно вступив на ще одну спеціалізацію – історію та археологію.
Перший момент, коли пішло, це якраз момент, коли розпочалась корона. Я ще тоді з мамою посперечався, бо я там написав екзамен з латині на трійку, і вона каже, ну все, давай закривай свою всю, всю парафію. І я такий кажу, ну дивись, якщо я за наступний місяць зароблю там двадцять тисяч гривень, тоді ти, типу, мене лишиш в спокої.
З початком пандемії ковід дев'ятнадцять школярі перейшли на навчання онлайн. Саме тоді Ілля сформував повноцінний онлайн-курс і виставив його на продаж у соцмережах.
Я пам'ятаю, за місяць там двадцять чи двадцять три тисячі, щось таке, до двадцяти п'яти тисяч гривень. Я пам'ятаю, тому що для мене це прям було вау, я такий, все, я мільйонер, типу. <laughs> Ось, і справді потім вже пішов ріст, тобто з кожним наступним місяцем я ще більше і більше розвивався і масштабувався.
Зараз у команді Іллі понад сто людей, які працюють в його онлайн-школі «Турбо ЗНО». У форматі вебінару викладають історію, математику, українську мову та літературу, географію, біологію, англійську мову.
Розумію, що відповідальність несу за велику команду людей і несу, мабуть, за дітей, які готуються до ЗНО ен ем те, тому що вони хочуть вступити до ве ен зе, найкращих ве ен зе нашої країни, і тому ми маємо таку велику таку відповідальність, але, мабуть, найголовніша відповідальність полягає у формуванні учнів їхньої свідомості і взагалом їхнього ставлення до історії і там до української мови, до таких важливих предметів.
За п'ять років роботи онлайн-школа Іллі підготувала близько сімнадцяти тисяч учнів. Зараз хлопцю двадцять два роки, він продовжує масштабувати бізнес, і його амбіції тільки набирають обертів. Своїм прикладом хоче довести: найголовніше в житті – обирати свої мрії, і все обов'язково вдасться.